Ой, не так терном, як шипшиною. Де ми походили із матінкою. А я схочу, схочу, терен висічу.
Вітаю вас на каналі Вінтажний блогер. Сьогодні до вашої уваги екскурсія у простір українського наївного мистецтва, сільської фотографії та давньої української ікони із колекції фонду Миколи Бабака. Колекція почала формуватися в кінці 1980-х років, коли Микола Бабак остаточно усвідомив своє призначення бути художником. Спочатку він дбайливо зберігав артефакти зі своєї рідної домівки у селі Воронинці на Черкащині, серед яких картини та рушники, вишиті мамою Катериною Луківною, родинні світлини, зроблені місцевими фотографами, хатні ікони, що передавалися з покоління в покоління. Багато з цих сімейних реліквій Микола Бабак перевіз до своєї художньої майстерні. Це давало йому натхнення на роботу, зміцнювало зв'язки з родом, а окремі предмети стимулювали власний мистецький пошук. Прагнучи зберегти якомога більше артефактів в Україні, їздив на антикварні ринки, в експедиції селами Черкащини, налагоджував зв'язки з продавцями мистецьких творів, часто купляв ікони у жахливому стані, реставрував їх самостійно і залучав фахівців. Тоді ж колекціонер починає збирати сільські фотографії, народну мальовану та вишиту картину, рушники, кераміку та скло, вжиткові речі. Зараз в Українському домі представлена значна частина колекції культурної спадщини фонду Миколи Бабака, що загалом нараховує понад 15 тисяч артефактів. Запрошую і вас приєднатися до цієї неймовірної екскурсії. Варто згадати епізод з біографії Тараса Шевченка «Ходіння майбутнього поета по дяках-іконописцях». Здається, два з них в учні його не взяли. Один влаштував іспит, 3 дні змушуючи носити воду з річки Тікича і розтирати фарбу мідянку. Інший, як з гумором констатує Шевченко, подивившись на його ліву долоню, зазначив, що хлопець негодний не лише для іконопису, а й для бондарства.
Тільки третій чи четвертий дяк погодився, аби Шевченко пристав в учні, але зажадав, щоби на це дав дозвіл поміщик. Цей факт згадуємо тому, що серед експонованих народних ікон з колекції фонду Миколи Бабака могли бути образи, створені дяками, до яких звертався юний Шевченко. Це народні ікони середини XIX століття, знайдені в селах Черкащини. Деякі були іконописцями-ремісниками, писали ікони на замовлення сільських церков та окремих заможних селян. Також іконописом займалися кустарні артілі та кустарі-одинаки. Від ремісників вони відрізнялися тим, що створювали ікони на продаж. Проте твори дяків-ремісників можна віднести до народних ікон, оскільки в їхньому колориті й образах святих є чимало прикмет народного фольклорного світорозуміння, а їхня кольорова гама близька до барв народної вишивки, килимів, скринь, настінних та керамічних розписів. Кольори червоний, брунатний, темно-зелений, жовто-гарячий у певних поєднаннях створюють настрій щирої людяності та теплоти, близьких до наївної простосердечності вірувань сільських бабусь. Лиця лики святих позбавлені візантійського аскетизму, натомість наділені рисами місцевих чоловіків та жінок.
Ой, вернися, рідко, бо далеко зайдеш, своєї матусі, до віку не знайдеш. Ой, ой, хто же то плаче? Ну, моєму гробі, я це я матусю, прийми мене в собі, я це я матусю, прийми мене в собі.
Ой, рада би я доню до себе прийняти, доки землі багато, не можу я встати, доки землі багато, не можу я встати. Дивная же година по всім світі стала, а не одна сирітка без матінки стала. Я не одна сирітка без матінки стала. Ой, пішла же сирітка по світі блукати, своєї матусі рідної шукати, своєї матусі. Летіла зозуля через мою
Сільська фотографія поєднує в собі дві іпоностасі української культури – історичну та фольклорну.
Та й стала кувати сіно на калині, та й стала кувати. Ой, чого ж зозуле, ой, чого ж ти куєш?
У сільській хаті кінця 19-го – початку ХХ століть малий іконостас родинних портретів та спільних родинних світлин зазвичай обгортали рушником, божником. Тобто сільська фотографія певною мірою була близькою до ікони. Вона дає змогу простежити еволюцію образного контексту селян, поступову зміну одягу, постави, виразу облич, ставлення до самого факту фотозйомки. Та головне, вона документує незмінність української присутності у світі.
Всю правду сказала, Про тебе, дівчино,
Такі світлини нагадують нам про космологію народного українського духу.
Ой, Боже ж мой, Боже, да що я наробила? Козак має жінку, а я полюбила. Козак має жінку, а я полюбила. Козаки має жінку,
Фотограф Григорій Петрович Шевченко, внучатий небіж Тараса Григоровича, з поетичним захопленням та любов'ю знімкував місця дитинства великого поета.
Ще діточок двоє, чорняві обоє. А я же тих діточок
Фотографії Григорія Шевченка, безперечно, мають художньо-історичну цінність, адже митцю вдалося закарбувати автентичну українську сільську місцину до того, як вона зазнала разючих змін. На світлинах і листівках Григорія Шевченка сільські пейзажі з хатами-мазанками та млинами, дівчата й хлопці в ошатному вбранні, сцени святкувань з мандрівними лірниками, жнива та випас худоби. Всі деталі, прикраси й одежа, обличчя й постави людей минулого, зафіксовані талановитим фотографом, заворожують потужними магнетичними вібраціями живої історії.
Прийшов козаченько до дівчини в гості. Ой, Боже ж мой, Боже,
Через світлини Григорія Шевченка, ніби дух часу, веде оповідку про будні свята жителів давньої Кирилівки, нині село Шевченкове Звенигородського району на Черкащині.
На чужій сторонці за жінку признайся. Не так же за жінку, як за дві дитини, розкололо серце на дві половини, розкололо серце на дві половини. Ой, чого ж зозуле, ой, чого ж ти
Окрім того, фотограф випускав листівки з пам'ятками села Кирилівки та міста Канева, де було поховано великого поета.
Не чуєш, хіба ж ти, зозуле, добро Мене чуєш, якби не чувала, то би я не ковала про тебе, дівчино, всю правду сказала. Про тебе, дівчино.
Із чималого творчого доробку Григорія Шевченка до наших днів збереглося лише декілька десятків фотографій та листівок, більшість яких належить до колекції фонду Миколи Бабака.
Так же за женико, як за дві дитини.
Сільський портрет як явище в українському мистецтві займає особливе місце, формуючи своєрідний міст між елітарними художніми практиками та народною творчістю. Упродовж століть зразки портретного мистецтва можна було побачити у маєтках козацької старшини, домах міської інтелігенції, просторі художніх салонів. Проте вже з початком ХХ століття воно поступово поширюється у селянському середовищі, стаючи важливим елементом самоідентифікації. Одним з найвідоміших представників портретного жанру у колекції фонду Миколи Бабака є Панас Ярмоленко, майстер народної картини першої половини ХХ століття. Уродженець Переяславщини Панас Ярмоленко малював портрети, що вражають своєю щирістю. Він зображав односельців і родичів, створюючи одиночні, парні та групові портрети. Портрети художник часто писав на замовлення, і вони згодом ставали сімейними реліквіями. Такі картини Панас Ярмоленко малював зі світлин, відтворюючи найдрібніші деталі, особливості одягу, візерунок вишивки, прикраси, квіти, дерева та інші складові пейзажу.
Порадь мене, кумасю Хмельницька, так як рідна я мати. Ой же мені коня розсідлати, чи в наряді держати.
Базарна народна картина у сільській хаті – це не кітч, а можна сказати, казкова жар-птиця, яка мала на меті освітлювати темряву бідного та скупого на радощі і розваги повоєнного повсякдення. Її створювали не любителі-аматори, а свого роду професіонали-кустарі, умільці, які достеменно знали потреби потенційних покупців та володіли магією фантастичних сюжетів, естетикою гламурних сцен, використовували ефект яскравих, нерідко кричущих кольорів. Одним з популярних жанрів української народної картини є натюрморт, що відображає не лише естетичні вподобання, а й світогляд народу. Основними елементами таких композицій є квіти у вазах, різноманітні фрукти та овочі, пляшки і келихи з вином, що разом символізують щедрість життя та зв'язок з природою. Українські народні майстри створювали натюрморти, вкладаючи у них глибокі смисли. Так, стиглі яблука означають мудрість та плодючість, виноград – радість, а хліб – гостинність та духовну щедрість. Майже на кожному натюрморті є кавун, нарізаний соковитими скибками. Його округла форма та яскравий м'якуш підсилюють святкове враження від композиції. Ці картини були для селян втіленням добробуту та щастя, мали буквально терапевтичний вплив та допомагали виживати в часи лихоліть.
Миличо, ай, чорнобривой, да не на время, на часок. Не на время, на часок, да ляжемо спати, жена. Ой, на кровати, я розкажу я до тобі сон.
Сюжет «Козак і дівчина біля криниці» був поширений у різних регіонах України – Полтавщина, Сумщина, Черкащина, Київщина тощо. Та, не маючи жорсткого канону, втілювався народними митцями на свій художній смак та в кількох модифікаціях щодо смислу.
Я тобі сон, да сон про тебе же сон. Ой, сон про Я сон про нашу любов, сон про тебе же сон, ой, сон про мене, я сон про нашу любов.
Окрема група творів народного живопису та вишивки – картини, створені у жанрі бурлеску. Вони часто є пародіями на побутові сцени і проявом іронічного й жартівливого ставлення до життя. Народні художники використовували бурлеск для того, щоб висміяти соціальні стереотипи чи людські вади. Такі сцени часто наповнені яскравими гіперболізованими образами персонажів з комічно округленими фігурами, надмірними гримасами чи в химерних позах. Нерідко у бурлескному сюжеті фігурує також жартівливе висловлювання, що може належати головній дійовій особі картини. Одним із найпопулярніших бурлескних сюжетів у народному живописі є зустріч дружини й чоловіка, який вертається до хати на підпитку. Била жінка чоловіка, за чуприну взявши, щоб до шинка не ходив, її не питавши. Буйні квіткові композиції, у яких нерідко автори вписували парносиметричних голубів, є символом шлюбно-побажальним. Твори народних митців з таким сюжетом мали неабиякий попит, їх активно тиражували і охоче купували на базарах, прикрашали хату, дарували. Нерідко народні художники інтегрували у них написи на кшталт «На пам'ять», «Бажаю щастя». Основна функція цього улюбленого селянами сюжету полягає в тому загально-символіко-метафоричному образі щастя, злагоди, вірності, родинного затишку, який створює поєднання голубів та квітів.
Ой, одна ж дівка із коза.
Один з улюблених сюжетів народної картини – «Віра, надія, любов», здебільшого представлений у вигляді картини на склі малого формату, наочного прикладу так званого базарного кітчу, задача якого – викликати сентиментальне замилування.
У народному картинному втіленні іконографічного сюжету «Віра, Надія, Любов та мати їхня Софія» християнські святі, вшановані у лику мучениць, постають як трійця оквітчаних дівчат, образи непорушного благочестя, народного уявлення про вічні цінності. Сюжет проводів на війну в українській народній картині перегукується із трагічними та ліричними піснями, які були невід'ємною частиною обрядового дійства проводжання чоловіків до війська. Проводи влаштовували не лише для воїнів, а й для чумаків, ремісників, заробітчан, паломників, учнів, студентів чи інших осіб, які залишали рідний дім на певний час. Особливо зворушливим і трагічним був обряд проводів на війну, адже в ньому звучала тема невизначеності майбутнього і загрози втрати. Ідеальний краєвид українського села з чепурними хатками, церквою, озером із човником при тривалому вдивлянні набуває певної напруги, посиленої відчуттям очікування, яким просотаний мовчазний пейзаж із силуетом рибалки, володаря простору. Дуже влучно написав про це поет і драматург Олег Лишега. Рибалка, завмерлий у човні – це потаємне людське прагнення, це виразний універсальний символ на всі часи, проте кожен пропливе скільки, скільки йому відміряно.
Та й ворожечку, чи не мою волю, та й причарує козаченька, що ходив за мною, та й причарує козаченька, що ходив за мною. Ой, подивися, та й дівчинонько, як коса повна за тобою, дівчинонько, Козак помирає. За тобою, дівчинонько, козак помирає.
Чи не
Мою волю, та й причарує козаченька, що ходив за мною, та й причарує козаченька, що ходив за мною.
Ой, подивися, та й дівчинонько,
Я коза за тобою, дівчинонько, козак помирає. За тобою, дівчинонько, козак помирає.
Цей містичний закордонний сюжет, що трактується дослідниками як перебування в інших сферах буття, ймовірніше підсвідомо відгукувався малювальникам, заворожуючи екзотичністю та міфологічністю образів.
Та й причарує козаченька, що ходив за мною.
Залишив. Хоч просто, ну, для себе, для душі, для своєї. Як так, все. І потім у мене проснулася вся колекційна історія.
А в цьому виставковому залі безпосередньо представлені роботи самого художника, власника колекції Миколи Бабака.
Ой, зайди, зайди,
Те місяцю на ту пору. Ой, прийди, прийди, до милої на розмову. Ой, прийди, прийди, до милої на розмову. Ой, прийди, прийди, ти мой милой, на розмову. Ой, болить, болить, на серденько за тобою. Ой, болить, болить, на серденько за тобою. Що ж воно болить, то мені, дай байдуже.
Щиро дякую вам за перегляд. Підпишіться на канал, хто ще не підписаний, та напишіть у коментарях, чи зберігаються у ваших родинах подібні картини, вишиті рушники, старі фотографії предків та давні ікони. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей на моєму каналі.
Ти ж мене люби, я в тебе.